Всім доброго-доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І сьогодні ми продовжуємо з вами рубрику корисної інформації для українців, які перебувають на території Польщі або хочуть приїхати і мають якісь питання з приводу того, як тут влаштуватися. Сьогодні я б хотіла відповісти на декілька запитань, які залишили в мене в коментарях під тим відео, в якому я розповідала про програму 40+ для українців. Тому що дуже важливі питання, і мені б хотілося, щоб вони залишилися не просто як відповіді на коментар під самим коментарем, так? А хотілося б відповісти саме в відео. І так, перше запитання було: як дізнатися, чи вам одобрили програму 40+? Значить так, вам ніяк не потрібно дізнаватися, одобрили вам цю програму чи не одобрили. Пояснюю чому. Ваша основна задача, коли ви перебуваєте, приїжджаєте, да, до Польщі, ваша основна задача – це знайти житло, господарі якого співпрацюють по цій програмі і готові вам надати таке житло по програмі 40+. От коли ви знаходите житло, ви розмовляєте з господарем, він вам говорить: так, я співпрацюю по цій програмі, і ви можете в мене там жити. Тоді він у вас просто просить паспортні дані, дані песеля, і вже сам господар заповнює таку анкету, такий бланк, він у нього є, він його заповнює і сам відносить до ужонду. В ужонді там, в принципі, вам ніяке одобрення чи схвалення не потрібне. Основний критерій, по якому надається це житло, це щоб ви заїхали на територію Польщі після 24 лютого 2022 року. І ще такий нюанс, що коли ви шукаєте це житло, то бажано, щоб ви його шукали, зразу, так? Ви перетинаєте кордон і щоб ви вже його шукали. Або до того, або відразу. Щоб не було такого, що ви там мешкаєте без програми там 2 місяці, а потім ви шукаєте і хочете ще 4 місяці. Ні, програма надається не з моменту заселення на житло, яке ви знайшли по цій програмі, а з моменту саме перетину кордону. Тому вам потрібно або до моменту перетину кордону, коли ви ще в Україні, знайти таке житло, можливо, у вас є якісь знайомі, рідні, які вам можуть з цим допомогти. Або коли ви перетнули кордон, то в найближчий час вам потрібно таке житло знайти. Такий маленький лайфхак від мене, як ми це шукали, тому що ми прожили 4 дні на житлі подобово і викинули на це такі великі гроші.
То моя вам порада, звертайтеся зразу в ужонд. От ви приїхали, перетнули кордон, приїхали в якесь місце, ви в цей день або на наступний день йдете робити песель. От там, де ви робите песель, запитайте у тих людей, чи не знають вони, чи не знає хтось в самій цій структурі, в ужонді, людей в цій місцевості, які співпрацюють по програмі 40+ для українців. Як правило, вони знають таких людей, які готелі, великі такі будинки, які здають таке житло. Тому що, опять вертаюся, ми 4 дні шукали самі, не могли знайти, всім пропонували. Люди, ті, яким ми пропонували, вони боялися і не хотіли здавати нам житло по цій програмі. Потім уже в відчаї ми пішли до Ужонду, но дуже добре, що у нас були українці, які по якійсь там програмі теж працювали на базі Ужонду, вони всі інформаційні питання, все вони допомагали українцям. Зараз уже їх немає, ця програма не працює, ну саме їхня. І ми пішли до них, і вони нам сказали, не хвилюйтеся, все добре, вони знають таких людей, в них було декілька варіантів. І в цей же день нас поселили по програмі. Тобто немає ніяких проблем абсолютно. Так, на це питання відповіла, тобто вам дізнаватися нічого не треба, вам її одобрять без проблем, лише ваша задача знайти того, хто б вам винаймував те мешкання, здав би вам те мешкання. І ще одне запитання про те, наскільки пенсіонерам можна розраховувати. Ну, якщо я так зрозуміла правильно питання, наскільки може пенсіонер розраховувати на цю програму? Значить, як і всі українці, які заїхали на територію Польщі, спочатку кожна людина, так, вона має 120 днів з дня перетину кордону, опять же, з дня перетину кордону. Потім, коли цей час проходить, і якщо ваш господар вашого житла, де ви зараз винаймуєте його, якщо він погоджується вам продовжувати, ну, тобто в нього немає ніяких до вас питань, тоді він сам знову ж таки відносить таку заявку, дані в нього вже є, він відносить заявку на продовження, так як ви пенсіонер. І вам по цій програмі ще надають 120 днів. Під ті категорії вразливі, які мають право на продовження, підпадають пенсіонери, люди з інвалідністю та люди, які опікуються 3 або більше дітьми, ну, неповнолітніми. Знаю точно, що моя знайома, вона опікується, в неї ну, своя дитина, один син, і двоє дітей, в яких вона стоїть як опікун, і їй продовжили ще на 4 місяці. Знаю також, що в нашому первому житлі, де ми жили по програмі, є жінка-інвалід, то їй також продлили ці сроки ще на 120 днів. Тому пенсіонери можуть розраховувати на 120 плюс 120. Далі буде видно, тому що закони міняються, все міняється, і в Польщі також. Тож, надіюсь, що я відповіла на ваші запитання. Дуже вдячна, що ви їх ставите. Не соромитесь, тому що, знаю, для багатьох така проблема, коли ти плануєш переїжджати, не знаєш, що буде там. Ми теж планували, і це було таке щось невідоме, і коли ти до такого невідомого ступаєш, тобі дуже страшно. Тому, якщо у вас будуть ще якісь питання, ви обов'язково їх задавайте в коментарях, я відповім. Я залюбки відповідаю всім і в коментарях, і потім, якщо такі питання важливі для багатьох людей, то я буду записувати відео, щоб вони залишалися. Ще б хотіла сказати, що всі свої відео з таким, ну, на тему українців в Польщі я розповідаю не тільки з тої інформації, яку я черпаю в інтернеті, а з власного досвіду, тому що те, що ми пройшли, я хочу цим ділитися з людьми. Одне діло в інтернеті, друге діло на практиці, на ділі, як воно взагалі працює. Тому я думаю, що я вам допомогла і відповіла на такі питання важливі. І зичу всім гарного здоров'я, миру нашій рідній Україні, щоб ми всі повернулися в рідні домівки. І всього-всього нам найкращого. Миру і перемоги.